Молодіжне товариство «Милосердний Самарянин» добре відоме на Надвірнянщині хорошими справами. Напередодні свят ця організація провела благодійний передноворічний ярмарок у приміщенні Надвірнянської міської ради. Усі виручені кошти були передані для реабілітації дев'ятирічної дівчинки Марти Гачек, хворої на агресивний фіброматоз шиї. У благодійній акції взяли участь і наші журналісти.
Чи часто люди задумуються над поняттям щастя, який глибокий зміст має це слово, що означає жити щасливо, бути здоровим, займатися улюбленою справою, мати вірних друзів? Власне, задля здійснення такої мрії молодіжне товариство «Милосердний Самарянин» провело благодійну передноворічну ярмарку. Усі кошти, виручені на ярмарці, були передані для реабілітації дев'ятирічної дівчинки Марти Гачик. Голова молодіжного товариства «Милосердний Самарянин» Сергій Гриньків зазначив, що до цієї доброї справи долучилось чимало людей доброї волі.
Це у нас було є подружжя Гаврилюків. Товариство «Милосердний Самарянин» проводить таку благодійну наступну акцію. Діти нашого товариства також разом з співорганізаторами нашої акції, подружжям Гаврилюків, це Мар'ян та Ігор, які доклалися тим, що, власне, і були ініціатором і дали поштовх сьогоднішньому дійству. Діти товариства виготовили власноруч вироби різні зі шкіри, дерева, також представлені інші новорічні та різдвяна тематика. І виготовили ці всі вироби заради однієї доброї мети, заради допомоги для реабілітації теж їхньої однолітки, хворої дівчинки Марти.
Задум вдалося реалізувати завдяки сприянню Надвірнянської міської ради.
Ми приймаємо активну участь у ярмарці для того, щоб наша обдарована молодь, яка зробила певні сувеніри і продукцію, яка сьогодні реалізуємо, і вилучені, виручені кошти, ми на допомогу, допомогу для лікування Марті Гачик. Повірте, що сьогодні дуже багато благородних акцій, благочинних акцій проводиться на території міста. І сьогодні міська рада має об'єднати небайдужих людей для того, щоб, купивши ту чи іншу продукцію нашої молоді з усіх шкіл нашого міста, допомогти на оздоровлення саме Марті Гачик. Тому закликаю надвірнянців не тільки в нинішній день, а й переддень Різдвяних свят і після свят Різдва Христового прийти і допомогти сім'ї, допомогти нашій Мартусі для того, щоб вона покращила здоров'я і подбала про те щасливе майбутнє, за яке бореться вона зі своїми батьками.
Слова вдячності усім, хто підтримав дев'ятирічну Марту Гачик, висловила її мати.
Хочу подякувати всім організаторам цієї акції.
Всеволод Киселевський, Богдан Климковецький, Михайло Корчняк. Новини, телеканал РАІ.